Віталій Баталій Шахів грає проти Діма Сі. Україна, рейтинг 1990. Ну, давай, кінь d7 не хочеш. Да? Он поганий, звісно, нас, ну що зробиш? Могло б бути гірше. Може, треба було 3 зіграти, може і ні. Ну, просто я навіть не бачу, куди йому далі йти цим конем. Правда, це 5, можливо. Ферзь F5, але якийсь G6, жертвувати прям фігуру. Так, він піде. Ой, поки так, побачимо. Ми побачимо. Прям так от, да? Якщо так, H5, то що? Тут уже можу віддати. Як мінімум вічний шах. А як максимум ще тура підключиться. Що за хід? Що за хід? Хід FM. <clears throat> А, хід зрозумілий, до речі. Хід зрозумілий нам. Всім. Ти що, на F7 підеш, да?
Можна G4, звісно, піти. А яка в цьому буде ідея, не ясно. Просто вдарити. Можливо. Ну, треба якось все рівно грати так. Правда, мені щось ці робити. Концентрацію фігур. Планка казав, що це найгірше, що може бути. Біля короля з конструкції захисних. Ідеально ж. Ой. Не буду показувати. Ідеальне розташування. Бо ще місклікну. Йому треба якось профілактично, ну, як на мене. Проти моєї ідеї це захистити сьомий ряд. Бо я зараз просто стукну. Поз'їдаю все. Да, молодець. Суперник, молодець. Нападаю. Шах хочу. Можливо, треба якось уже королем. Чики-чики-поки. <clears throat> Конем. Так. Шах. Не знаю. Як його там дістати? Не знаю, поки так. Ну, напротив короля, якщо так, то ми кудись сюди. Може, зразу так піти. Туди. Типа, я йду сюди, наприклад. Ти б'єш, я б'ю. Це нам дасть, правда. Кінь кудись іде, да? Хоча, може, тут нічого нема.
Чи так, налякати? Може, якщо так піде, ні, він просто взяв, да? Як ні в чому не бувало. Ну, взяв. Хоча, да, тут щось. Я ж забираю <coughs> слона. Такий простий хід, я його не можу знайти. Дякую за партію. 84 на 70. Довгий маневр, тут уже білі дуже агресивно розставились. Така рогатка. Рогатка Пілсбері. Ні, кільце Пілсбері. І кінь <clears throat> на Е5 дуже сильний. Ну і, в принципі, очевидно, що білі будуть на короля грати, а тут кінь на краю стоїть. Цей кінь якось також підходить. Тура С1. <clears throat> Напали на удар на d5, тут зв'язка. Окей. Не своя ідея. Треба було вже піти на це. Слон 8. На білі отримали якусь приємну позицію, але все тримається. А тут захистили коня, ну, звузилось все. Знову тура С1, ця ідея, ну окей. Да. Капаланка казав, що ідеальне розташування отаке пішить. І до вас важко дістатись. Таке хороше. А отаке дуже погане. Тому що послабляється весь комплекс білих полів. А якщо б сюди пішов, <clears throat> то це не так добре. Тому що кінь, можливо, перекриває тут все. А тут все-таки загроза. І знову загроза. Граємо ініціативно, шукаємо кожним ходом напад. Або шах, або взяття, або напад. І це нормально. А тут краще було слон F6. Слоном. Я думав, конем, типа, тут десь взяти. Але тут, мабуть, нічого нема особливо. Щось є, але нічого. Да, слон F6. <clears throat> Але таке. Тут саме сильніше слон F6.
Понятно, якщо взяти, то ми тут б'ємо. Якщо так, то ми тут. Добираючись до короля, руйнуємо цю всю конструкцію. Ну, окей, я вирішив, що так нормально. Да, ну тут важко грати, звісно. Фігури заходять, перекривають все і мат іде. Ну, не знаю, треба віддавати так, мабуть. Ні. Мат в один хід. Так. А не в один хід — це отакий хід. Два ходи. Чекаю, як просили, після останнього ходу. Чао.